Подивіться, як позамітало. О, такі шапки на крольчатнику. О, що робиться. Тут ще, о, дорогу про... проробили. А тут що робиться? О, скільки снігу у нас, гляньте. Я покажу вам, куди я переселила каченят. Тут що, о, намело за ніч. Сюди, сюди перевела каченят. Отут вони. О, дала їм їсточки. Отут вони живуть, сухенькі, водички, водички приношу теплої їсти. Що? Сидіте? Тут вам тепло, добре, не дує. Хай тут вони сидять, бо вони там так загадили мені куратника, що не ступити. А тут вони будуть собі сидіти, буде їм тут добре. Отакі в мене качечки. Подгородила тут трошки, щоб вони не йшли, побрізала крила, щоб не летіли. Хай сидять. Поставила кубелечко, але вони будуть нестися вже весною. Тут вони будуть сидіти. Пройдуть морози, відкрию дирку на двір. Будемо давати хрундільку. Тут у мене картошка. Зараз картошечку наберу. Зварили вчора. Хліб тут у мене. Піввідеречка. Нам йому дати. О. А цьому чигунчику гарбуз з жомом, з усім. Ще гето трошки дам. О, таку зараз ще молока сюди налью. Ето курам зараз ще занесу і качкам. О, така, така в нас варила сир, молочка крошки їм. І зараз тепленької водички налью, гарячий. О, така в мене. Зараз все розомнем, гарячу воду налила, щоб було тепленько. Хлібчик. Що стається? Хліб, то ми віддаємо поросяти. Зараз я йому занесу. Зараз трошки ще гарячої води. Йому було тепленько.
Отак розумняла. Отаке є гарячий-гарячий воду ллю. Ще картошечки трошки вкину, хай їсть. Отакий в мене їжа для поросяти. Набираю теплу водичку. Зараз буду всім давати. Курам, качкам, кроликам, козі. Теплу водичку набираю. Ой, подивіться, ой. Як їсти хоче малюнечка. Зараз дам, дам, дам їй маленький. Подивіться, що робить. Ой-ой, давай їсти бігом. Дала. Трошки вибрала, який він почув, що прийшла, наробив крику, наробив писку, давай їсти. Тепленько принесла. Але тут трошки я його вибрала, дам курам. О, такий хлопчик. Що, красун? Бачили, що робить парень? Чуть маму не збив. Зараз наїсться і там, о, ой, яку собі буду зробив. Буде спати. Отакий хлопчик. Цих погодувала. Дехто сидить. Всіх погодувала. О, красуня, молодець. Сіно з'їла. Що? Сінка ще дать? Зараз дам. Отут набираю сіно. Багато не дам, бо розкидає. На, на, моя дівчинка, на, на. На тобі сіночка ще дам. О. Їж, їж, моя красавиця, їж. О, такі в мене діла. Всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів. Щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші.